Дитячі фольклорні колективи, обрядові страви, козацькі пісні – у такій атмосфері пройшов сьомий обласний фестиваль українського фольклору «Дніпровий зорепад». Серед творчих гуртків Дніпропетровщини визначали, хто точніше зберіг регіональні особливості обрядів та свят. Такий фестиваль – справжня знахідка для поціновувачів українського народного мистецтва. Анастасія Плющова далі.
Здавна українці зустрічали весну по-особливому. Аби вродила земля, проводили обряди за всіма традиціями. Як все було у наших пращурів, і демонстрували колективи на фольклорному фестивалі. Учасники гуртка «Диво» на Дніпровому зорепаді виступають вперше. Саме для цього і змінили репертуар з сучасного на етнічний.
Посадила огірочки в лузі над водою.
Керівник гуртка Олена Козак розповідає, що після семінару, присвяченого українському фольклору, захопилися народною творчістю, а дівчата її підтримали.
Ми з дівчатами підготували програму з народних пісень. Ну, це для нас вперше.
Номер вивчали кілька місяців і тепер готові постати перед суворим журі.
Хвилювання є, щоб сподобатися, щоб всім показати, який ти талант.
Обрядові пісні, танці, заклички. Пращури вкладали в ці ігри магічний зміст і вірили, що це допоможе жити в гармонії з природою. Тож, вивчаючи традиції, дитячі фольклорні колективи зберігають і продовжують стародавні звичаї, переконана керівник іншого колективу «Перевесло».
Всі знають це, що без нашого минулого немає і майбутнього. Наші діти, звичайно, повинні на цьому виховуватись, на нашій спадщині, на наших традиціях, на наших обрядах. Ви знаєте, я вважаю, що наші діти, вони і є, тому і культурніші, і естетично розвинутіші тільки із-за того, що вони цим займаються.
Фестиваль українського фольклору об'єднує молодь, яка розуміє важливість знання своєї культури та народної спадщини, кажуть організатори. І цей захід гідний уваги глядача в усьому світі, переконана голова журі обласного фестивалю.
Тобто, розуміючи вагу, красу, ну, небувалість цих знань, які у нас є в області, вони намагаються їх втілити зі сцени. Насамперед, це автентичний спів, автентичні якісь речі, які притаманні народній культурі. Тобто це зі сцени, але це не сценічний варіант. Це те, що притаманне кожному з нас.
Окрім оцінювання самого обряду та обрядових страв, на розсуд журі представили нову номінацію «Козацькі пісні Дніпропетровщини». Адже у цьому році ЮНЕСКО повинно ухвалити рішення про визнання козацького епосу Придніпров'я нематеріальною культурною спадщиною людства.
Мы решили вот в свой фольклорный фестиваль ввести третью номинацию «Казацкие песни Днепропетровщины». И вот у нас 5 коллективов заявили Выступление в этой номинации именно казацкие песни нашего региона. Вот посмотрим первый раз, что нам будут представлять.
За підтримку обласного департаменту освіти і науки та кіноцентру «Веснянка» фестиваль «Дніпровий зорепад» сприяє розвитку дитячого фольклору, переконані організатори фестивалю. А народна творчість знов стає популярною. Анастасія Плющова, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.